Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Село без меж. І сьогодні наше відео буде з розділу, як кажуть, саморобки або своїми руками, що покликані полегшити нашу працю. Одного разу перед нами постало завдання полущити дуже пристойну кількість кукурудзи. Відповідно, після кількох десятків качанів креатив до роботи пропав вмить. Недарма кажуть, лінь – двигун прогресу. Після довгих нишпорінь по просторах інтернету було вирішено зробити девайс, який цю справу нам як мінімум полегшить, а то й пришвидшить. Ми зробили лущилку кукурудзи в власному виконанні. От про це відео буде у нас сьогодні. Я розкажу, покажу, з чого я зробив і як вона себе зарекомендувала. Поїхали. Ну що ж, почнемо. Конструкція основи не складна. За основу ми взяли непотрібну табуреточку. І як столешницю використовуємо дверці від вже старого-старого шкафчика непотрібного. Як кажуть, пригодилося. Двигун на нашому девайсі ми використали на 900 Вт, на 1000 обертів. Цього є більш чим достатньо. Пускається він все цивільненько через кнопочку. Конденсатор 10 мікрофарад ми сховали в такому коробі. Схему підключення двигуна не буду показувати, так як даної інформації в інтернеті зараз дуже багато і неважко її знайти. Ось так, дивіться. Запускаємо наш девайс, через кнопочку вимикаємо. За основу в нашій лущилці беремо 50-ту трубу. Так, що робити треба з цією трубою? Беремо трубу, це з боку двигуна, це на кінці, відповідно, так як у нас зараз є положення. На кінці ми робимо гребінець. Такі зазубринки робимо болгарочкою. Бажано по сантиметр, півтора, і кінці загинаємо всередину. Важливо зазначити, щоб у нас був саме зацеп з качанчиком. Не забуваємо і про прорізі, які ми робимо з обох сторін, так щоб кукурудза могла спокійно проходити. Для того, щоб під'єднати нашу лущилку до валу двигуна, вам потрібно буде самостійно або в токаря підібрати втулочку, яка буде співрозмірна з валом двигуна і з розміром самої трубки, так як якщо ви цього не дотримаєтеся, будуть вібрації і ваш підшипник вийде з ладу дуже швидко. Для того, щоб наша кукурудза не розліталася в різний бок і було безпечніше працювати, зроблений отакий захисний короб. В моєму випадку це просто баклажка від води. Єдине, що доопрацював, зробив ось такі електролобзиком кільця, які загалом і за одним ходом служать ребром жорсткості. В внутрішній частині цього короба я прорізав отвір, відповідно, і в цій столешниці, для того, щоб кукурудза, яка вже лущилася, випадала в відеречко.
Так, ну що, безпосередньо ми зараз продемонструємо роботу нашого девайсу. Ось попросимо батька. Всім привіт. Запускаємо наш девайс. Поїхали. Як підсумок хочеться сказати, що агрегат у нас відпрацював уже, та думаю, мішків зо 30 качанів, ніяких зауважень по ньому не виникало, так як я вважаю, конструкція примітивна, але дієва. Своє застосування він кожного дня не знаходить, проте коли приходиться ним працювати, він значно полегшує роботу та й береже ваші руки. Так що я думаю, хто планує собі зробити, робіть, не пожалкуєте. Річ і справді корисна. Ось такий саморобний агрегат я хотів сьогодні вам показати. Надіюсь, моє відео для когось буде корисним. А кому сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, оцінюйте. І до нових зустрічей в нових відео. До побачення!